Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. І сьогодні в нашій студії молоді, юні таланти, люди, які здобувають для нашого міста, для нашої країни спортивні медалі. Ксенія Лог... Чому ви мене Логвінова стали? Давайте ще раз. Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні в нашій студії молоді таланти, підлітки, які здобувають для Дніпра, для України медалі, спортивні медалі. Сьогодні ми хочемо про це з ними поговорити. Ксенія Людвігова та Богдан Хижняк, вихованці ДЮСШ номер вісім. Вітаю вас в студії. Вітаю з перемогою. Ви приїхали до нас розповісти про змагання в Умані, так? Так. На яких ви вибороли е, цілу купу медалей.
Так.
Я покажу зараз нашим глядачам. Це медалі з одного чемпіонату, з одного змагання Богдана, правильно я показую?
Так.
І ще дві медалі, які здобула Ксенія. Ви неймовірні молодці. Ми пишаємося, що в нашому місті зростають такі діти. Але хотілося б більше дізнатися ще й кубок. Про кубок розкажіть, це командний?
Так, з командної за друге місце.
За друге місце. Всі разом ви вибороли саме цю нагороду.
Так, так.
Загалом, коли згадуються ці змагання, які перші думки приходять в голову?
Коли ми тільки приїхали, то що треба зразу йти, розв'язати лодки та готуватися до змагань. Тренуватися теж перед заїздом.
Тобто ви не тільки веслуєте, ви маєте ще й підготувати все, за човни відповідаєте.
Так. Так, щоб...
Це важко?
Та ні.
Ні, Ксенія, а ваші думки які? Це, може, якесь задоволення від е, участі у змаганнях, чи ви більше переживали?
Та й переживання є, але більше задоволення отримую.
У вас вже багатий досвід е, участі у змаганнях?
Так.
Скільки років займаєтесь цим видом спорту?
Майже три.
Три роки. А ви?
Вже більше, ну, чотири майже також.
Чому його обрали? Найперше, що я завжди ставлю нашим гостям, які займаються такими небанальними видами спорту, чому саме байдарки?
Не знаю, мені якось, ну, коли вперше пішов, то мені зразу якось воно, ну, далося. От я коли сів в лодку, то за, зразу якесь відчуття, що це моє.
Іначе як народилися з веслом.
Так.
<laughs> Ксенія, а ви як потрапили в цей спорт?
Привела подруга, е, та мені дуже сподобалось, е, теж як все життя як будто займалася.
Тому, мабуть, ви здобуваєте, так, і медалі, і кубки, тому що просто ви народжені саме для веслування на байдарках. Який момент з чемпіонату був для вас на якимось таким найемоційнішим? Це може бути навіть не фініш був, а щось, що закарбується в пам'яті назавжди.
Це коли я вперше отримав свою медаль.
Медаль таки, так?
Так.
Розкажіть, як це було, що ви відчули?
Ну, це піш- після фінішу заїхав. Бачу, що там ще доїжджають, і я тільки перший приїхав.
Ви одразу зрозуміли, що ви переможець.
Так, ж, да.
Це, мабуть, дуже солодке відчуття.
Да. Ти коли приїхав, вже знаєш, що ти чемпіон і всіх можеш виграти.
Ксенія, а що ви запам'ятали найбільше?
Перед стартом нервування сильні, а перед, після фінішу задоволення таке, що ти переможець та що ти краще, ніж другі.
А розкажіть, будь ласка, як ви боретеся з хвилюванням? Я думаю, що це буде цінний досвід і цінна порада для всіх наших глядачів.
Думаю, що якщо заїду в призові місця, це буде добре. Якщо не заїду, значить е, треба краще тренуватися і готуватися на наступні змагання.
Тобто для вас теоретично можливий програш, це буде якийсь прям провал і кінець світу, чи ви знаєте і вмієте боротися зі своїми емоціями?
Ні, ми просто знаємо, що нам треба просто буде стати сильнішими та виграти їх. І набувати далі.
Яким чином ви стаєте сильніше? Що включає ваші тренування?
Ну, тренера дуже сильно допомагають, мотивують, дають такі тренування, щоб ми і не сильно... Ну, так, так.
Віддавали життя і здоров'я, так?
А щоб ми просто більш цей, на техніку працювали та ставали сильнішими.
Ксенія, скажіть, будь ласка, для того, щоб бути сильнішим у цьому виді спорту, тільки веслувати треба, чи треба додавати там тренажерну залу, я не знаю, кардіо?
Е, Теж треба додавати тренажерні зали, щоб сила більш росла та е, бути сильнішим просто.
Витривалішими, так?
Так.
Але ж кажуть, що спорт от на байдарках – це не тільки про м'язи, це ще й про довіру, особливо коли мова йде про двійки, так, ви маєте бути в синхроні, ви маєте знати один одного.
Ну, так.
Розкажіть, будь ласка, про це більше. Що це? Це справа характеру чи от досвід тренувань?
Мені здається, більше досвід тренувань. Те, що коли ти ну, більше займаєшся та знаєш свого напарника, тим краще у вас виходить двійка та більш синхронно у вас.
Ксенія, на вашу думку, що легше, може, приємніше до вас, коли за однією статтю створюються двійки чи коли змішані?
Е, мені краще, коли одна напарниця, з якою ви вже одного характеру, у вас спільний дух, і ви с- с- самі так.
Як одне ціле, так працюєте?
Так.
У вас є одна напарниця така, як її звуть?
Так. Аліса Молодецька.
І ви з нею оце весь час працюєте?
Ну, да, час, часто.
В байдарці ви яку позицію займаєте?
Якщо це двійка, мабуть, це є там той, що на загрьобі, так би мовити, так?
М, Я на загребі сижу.
Ви задаєте темп вашій, вашому човну.
Так.
Це дуже відповідальна посада. Мені здається, що тендітні плечі дівчини, як ви, до речі, ставитеся до стереотипу, що це може не жіночий вид спорту?
Для мене це та жіночий вид спорту та чоловічий. У спорту немає определ...
Гендеру, так?
определеного. Да.
Це дуже мудрі слова. Мені так приємно бачити, що ви, окрім того, що дуже класні спортсмени, ви такі свідомі молоді люди. Це дійсно наша надія і наше майбутнє. А скільки ви загалом проводите на воді щодня часу?
Ну, приблизно десь півтори години.
Щоденне тренування, так?
Так.
Це ранкові чи вечірні тренування?
Ну, і іноді бувають ранкові та вечірні.
По два тренування на, на день?
Да.
Нічого собі. А чи встигаєте ви навчатися, де ви навчаєтесь?
Ну, ми навчаємося в спеціальному училищі Д Ф К С, і нас там, ну, розчитано те, що ми і вранці ж потренувалися, і ввечері. А ну, у нас просто менше уроків.
Я зрозуміла. Вони дають вам можливість все ж таки займатися. Ксенія, ви теж у цьому спеціальному закладі навчаєтесь?
Ну так.
Ні, я в, я в обичній школі.
В звичайній школі.
Так.
А там роблять якусь до вас пільгу, що ви відома спортсменка?
Іноді так.
Який улюблений предмет? Чим любите займатися?
Українська мова.
А ви, окрім веслування, який, <laughs> яка наука дається краще?
Більше біологія.
Біологія.
Так.
Ще жодного разу жоден спортсмен не сказав, що він любить фізкультуру. Що ж це діється? Чому ви не обираєте фізкультуру? Чи вона вам недостатня в ваших школах?
У мене її нема.
Нема взагалі?
Нема.
Тобто там полагається на ваші тренування?
У нас замість фізкультури тренування.
Тренування у вас.
Є фізкультура, ну, тренування сильніші, тому і фізкультура це, ну, таке не подобається.
А що вам найбільш складно? От встати зранку, піти на ранкове тренування, чи взагалі пережити ту втому від тренування, яка обов'язково буде?
Мені кажеться, більше стати на ранкове тренування.
О котрій воно зазвичай починається, якщо ранкові?
У мене приблизно десь о дев'ятій.
Ну, не так вже і рано.
Ну так.
Можна виспатися. У вас як, Ксенія?
Більш втоми.
У вас теж півтори години триває, так, ваш заїзд?
Так.
Теж щодня.
Так.
І по два тренування на день.
Так.
І ви кажете, що це жіночий вид спорту. <laughs> Ви тренуєтеся на Дніпрі, так?
Так.
Як наша річка, яка наша річка для цього виду спорту, для веслування, чи має якісь складнощі?
Ну, загалом є одне складнощі, коли дуже сильний вітер, і там, як переходити в канал, то дуже сильні хвилі.
Дуже сильні хвилі.
Так, а коли далі приїжджаєш, там вже нормально, тихо і спокійно.
А на змаганнях вам мають створювати якісь хвилі? Чи от як природні є водоймища, ви не як природні?
Ну, як природні є, то і ми і будемо. Якщо хвилі будуть, то ми все одно поїдемо.
Я зрозуміла.
І дощ.
І зараз вам дозволено виходити на воду, ви нормально тренуєтеся у звичайному режимі.
Ну так.
Так. Війна не внесла ніякі корективи, щось якось змінилося ваші тренування? Ну, у вас досвід, мабуть, тільки під час повномасштабного вторгнення, так, так тренувань? Ну, а загалом є якісь там, що ви не можете тренуватися?
Ну, таких глобальних нема.
Як змінюється ваш день от, в залежності від того, що є тренування? Чи треба вам посилено харчуватися, поспати вдень для того, щоб витримати друге тренування?
Не знаю, в мене такого нема. У мене є свій раціон, і я його і тримаюсь завжди.
Багато їсте?
Та ні, нормально.
Нормально, мама ще там не хапається за голову, як вас прогодувати?
Ну, і іноді буває на вихідних.
<laughs> А вас як з цим, Ксенія? Вам треба дотримувати вагу, фігуру?
Та ні, такого немає.
А щоб відчувати себе сильно, що вам треба вживати обов'язково? Підказують нам за камери, скажу, що у нас тут в студії знаходяться і тренери, і ваша підтримка. Він каже, м'ясо треба їсти, білок вживати, так, щоб ви були сильними, красивими, витривалими.
Так.
Якщо говорити про дисципліну, дистанції, так, ви на яких дистанціях виступаєте?
М, Я на двісті і п'ятсот.
І що з них є вашою улюбленою дистанцією?
двісті.
Ви виходите як спринтер, так?
Так.
Потужно, швидко і швиденько, щоб закінчилося. А у вас, Богдане?
Ну, я ходжу всі дистанції двісті, п'ятсот та тисяча, але найулюбленіша це тисяча.
Чому? Розкажіть, будь ласка.
Не знаю, я просто коли на тисяча, я більш можу, ну, прочувствувати лодку та, ну, так,
Встигаєте так все зробити? А загалом, що складніше, от психологічно сприйняти цю дистанцію чи фізично?
психологічно. Бо ти, ну, фізично всі можуть там м'язи розім'яти, але коли ти психологічно вже, ну, розвинувся, то знаєш, що ти сто процентів зможеш і вийдеш, ну, переможеш.
І хто тут вам допомагає найбільше? Батьки чи тренери, чи може всі?
Всі тренери, і батьки, і друзі навіть.
Була, був якийсь момент зневіри от за вас час е, заняття цим видом спорту, коли хотіло, хотілося все покинути?
Да, було. Це десь було два місяці після, коли пішов вперше.
Тільки прийшли в спорт, так?
Так, тільки прийшов і вже хотілося піти, але <laughs> тренер сказав, давай гриби.
Тренер сказав, що це все дурниця, так?
Да.
А ви, Ксенія, чи були моменти, коли хотілося поміняти, піти на танці, волейбол, я не знаю, обрати тайський бокс?
Були.
Частенько?
Так.
А як ви з цим, хто вас зупиняє? Чи ви сама вмієте з цим впоратись?
Е, Тренера, е,
Не хочуть відпускати таку зірочку.
Так.
А у вас є якісь хобі, окрім спорту?
Нема.
Не вистачає часу чи нема бажання?
Та й нема бажання, і не вистачає часу.
Тоді хочеться дуже зрозуміти, що ж хорошого є в тому веслуванні, що ви так багато приділяєте йому уваги.
Те, що ми можемо знайти більше друзів та більш подорожувати по, по світу, так.
Багато, да, доводиться подорожувати. От про дружні стосунки, про спільний командний дух хотіла вас запитати от стосовно цього кубку. Так, командний чемпіонат України Умані дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви всією командою йшли до тої перемоги, здобули її. Розкажіть, наскільки важко дотримуватися цього командного духу в команді, адже ви всі такі різні. Я розумію, що там, мабуть, є е, час і заздрощам, я не знаю, дружбі, закоханості. Е, як ви знаходите спільну мову?
Не знаю, ну, ми просто займаємося одним тим же самим спортом і можемо якось зразу, ну, на воді. От, допустимо, один проходить за сорок два, всі змагаються між собою, але знають, що всі вони друзі твої. Якщо що, ну, такої сильної, ну, може, але вона більш дружна.
Конкуренції нема?
Да.
Дружні, не псуються стосунки після змагань.
Ні. Ні.
А ви, мені здається, у вас інший якийсь досвід.
Та ні, теж е, немає конкуренції великої. Вона є, але не сильна.
Що, на вашу думку, відрізняє просто сильного веслувальника від чемпіона?
Те, що сильний веслувальник, він просто може бути сильним, не техніки не бути. А чемпіон, він же знає і техніку, і психологічно підготовлений до цього. І знає, якщо що, може комусь допомогти.
Але ж я розумію, що заняття таким видом спорту, як ви так правильно сказати, це ще й такий, і така інфраструктура, чи такий побут. Чого вам не вистачає в плані екіпірування, може якоїсь форми, можливості ще виходити на воду, може вам човнів не вистачає?
Людей не вистачає.
Не людей не вистачає.
Так, щоб у нас була більше команди, та...
Не. Це сьогодні проблема. Дуже багато дітей виїхало, на жаль, за кордон, і це відчувають, на жаль, не тільки у вашому виді спорту.
Так.
Ну а загалом вас е, максимально можливо на сьогоднішній день забезпечують, ви можете спокійно тренуватися і не думати про якісь буденні справи.
Так. Так.
Це дуже здорово, що ми від вас почули це, бо хвилювання є, дуже хочеться, щоб наш спорт він розвивався, а надія тільки на вас в цьому. Чи є у вас якісь улюблені е, талісмани чи ритуали перед тим, як виходите, особливо в змаганнях на воду?
У мене є талісман. е,
Чи можна про нього розповісти нам?
Ой, фу. Ну, в принципі, можна. Ну, іграшка вдома.
Вона вдома чи вона з'їздить з вами на змагання?
Собака. Ні, вона вдома, я просто знаю, що вона там лежить. Ну, просто вон- вона в мене як талісман. Якщо вдома лежить, то все.
Все буде добре.
Да, я її обіймаю на останні дні і їду зі спокійною душею.
Як здорово. А Ксенія, ви як у вас?
В мене є талис- талисман, це цей браслет, мені його подарував брат, та я з ним ходжу та їжджу на всі змагання. І коли я відчуваю, що ну, хтось, родна людина рядом, то е, як спокійніше становиться.
Як здорово, що у вас є така рідна людина, яка подарувала вам цей браслет, і така є підтримка. І я зауважу всім нашим глядачам, ви тільки послухайте, наскільки важливо нам бути поруч з нашими дітьми, в якихось речах, дрібницях, в телефонному дзвінку, так, який лунає стовідсотково і перед змаганнями, і після змагань, можна собі тільки уявити. А, розкажіть, будь ласка, ви вже маєте медалі, кубки. Яку собі таку найголовнішу мету ви ставите у своїй спортивній кар'єрі?
Виграти Олімпіаду.
Олімпіада.
Так.
Ви теж
Теж Олімпіада, але хоча б туди попасти, не обов'язково виграти.
відібратися, здобути ліцензію. Ну, у вас є час, я так розумію, що це не обов'язково має бути двадцять восьмий рік, так, це може бути тридцять другий, бо за віком ви проходите всі ці олімпіади.
Ну так.
Ваші тренери знають про це ваше налаштування, що це має бути олімпіада.
Так.
Звісно.
Чи це вони вас так налаштовують, що не менше, не менше, ніж олімпіада?
Ну, тренери ще налаштовують, а далі вже від нас залежить, виграємо чи ні.
Коли відбувається олімпіада, ви слідкуєте за спортсменами, хто здобуває ліцензію?
Ну, звісно.
Ви знаєте, хто теоретично ваш майбутній конкурент, так?
Так. Угу.
Так.
Сьогодні загалом, як по Україні вважаєте, в якому місті найпотужніша школа, окрім Дніпра? Давайте так, Дніпро – це окремо, зрозуміло, що ми найкраще, а якщо брати інші міста?
Ну, ну, якщо по людям, то Вінниця та Львів. Теж сильні там люди. Ну.
Де вони там тренуються?
А в них канали є.
Канали є, да?
Так.
Ого, ви бачите, і річки нема, але вони при цьому потужні.
Ну так.
Було б тільки бажання, так?
Угу.
А загалом ви вибороли на цих змаганнях в Умані, про які ми говоримо, це аж вісімнадцять медалей. Це хороший, це потужний результат на порівнянні з іншими.
Ну, ну так, це більш-менш, ну, навіть нормально, що ми стільки вибороли.
Так.
І це скільки у вас брало людей в команді, не рахували ви?
двадцять чотири людини.
двадцять чотири людини. Величенька команда така. Як ви вважаєте, що треба зробити для того, щоб веслування стало більш популярним в нашому місті, в нашій області, щоб ви казали, що у вас достатньо людей, і ви вже нікого не приймаєте у свої лави?
Я думаю, що треба, ну, якось е, в- чи в соцмережах треба наголошувати якось.
Рекламувати.
Так.
А мені здається, можна було б, може, частіше проводити змагання міські, знаєте, щоб всі проходили повз Дніпро та й бачили, що щось там таке відбувається, і хотілося подивитися. Чи таке не працює?
Ні, ну так можна зробити, але ми, у нас такі змагання в Дніпрі. Ну, канал маленький, там, де не сильно ходять люди.
Небагато бачать людей.
Так.
Те, все ж таки треба виносити це все в медіапростір. Простір.
Так.
Ну, буду сподіватися, що наша сьогоднішня програма когось зацікавить, і у вас з'явля-, з'являться ще якісь колеги, які будуть займатися цим видом спорту. Е, тоді давайте, от я вас прошу, от є камера, до якої ви можете звернутися до дівчат, хлопців, які дивляться наш ефір, і порадити їх, якось закликати, щоб доєднувалися до ваших команд.
Ну,
Неочікувано, так, прохання? Але просто від щирого серця декілька слів.
щоб таке придумати.
Давайте перерахуємо, що здобуде людина, яка прийде займатися веслуванням.
Ну,
Що це буде? Це буде сильне тіло і красиве тіло.
Так.
Це буде міцне здоров'я.
звісно, також. Так.
Так.
Це будуть нові друзі.
Так.
Будуть.
Це будуть подорожі.
Звісно.
Це будуть нагороди.
Звісно.
Так ось нехай просто приходять. Дитяча юнацька спортивна школа номер вісім чекає просто зараз, щоб ви доєднувалися до команд, які займаються веслуванням, здобували нові навички, здоров'я, а найголовніше задоволення від того, чим займатися. Я правильно сказала?
Так.
<laughs> Дякую вам щиро за те, що ви до нас прийшли. Дякую за вашим тренерам і батькам за те, що вони допомагають вам бути такими класними, відвертими, молодими, талановитими. Я бажаю вам всього найкращого, щоб збулися всі ваші мрії, щоб це обов'язково була Олімпіада, обов'язково були е, призи, щоб це були медалі найвищого гатунку.
Дякую.
Дякую.
Нагадаю, що з нами була Ксенія Людвігова та Богдан Хижняк, вихованці ДЮСШ номер вісім. Друзі, займайтеся спортом, ставайте сильнішими, будьте здоровішими і до перемоги всім разом. Бережіть себе та до побачення.